Вночі ворог атакував південні регіони ударними дронами «Шахед». Протягом майже 3 годин працювали підрозділи протиповітряної оборони. По одному дрону знищено на Миколаївщині і Кіровоградщині. Основні зусилля ворог концентрував на ударах по Одесі. Дрони «Камікадзе» заходили на критично низькій висоті з акваторії Чорного моря. На Одещині 11 дронів було збито на підльоті до узбережжя. Переважна більшість впали у море. Але уламками кількох збитих дронів та вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні будинки, крамниці, приватні автівки містян у Приморському районі Одеси.
Это Одесса.
Серед цивільного населення є троє постраждалих. 62-річний чоловік отримав осколкове поранення. Медики надають необхідну допомогу. Ще одна жінка 55-го року народження та дівчина 95-го року народження отримали поранення. Медики надають необхідну допомогу. З пошкодженого будинку евакуйовано 130 цивільних осіб. Також вночі окупанти завдали два удари по Харкову ракетами С-300 зі сторони російського Білгорода. У Холодногірському районі пошкоджено фасади близько 20 багатоквартирних житлових будинків. Приміщення приватної медичної установи, знищені 14 автівок. Огляд триває.
Влучання по цивільному об'єкту, цивільний будинок, в якому мешкають звичайні мешканці міста Харкова, в центрі міста, що знову ж таки вказує, що це а) терористичний акт, б) зроблений з метою запугування населення і знищення мирного населення. Це геноцид.
Внаслідок обстрілу одна людина загинула, постраждали 17. 16 жінок віком від 38 до 90 років і 31-річний чоловік. Із них трьом надали допомогу на місці. Станом на зараз у медичному закладі перебуває 13 потерпілих. 43-річна жінка у край важкому стані. Вона отримала тяжке проникаюче поранення. Також у важкому стані 39-річна жінка, інші у середньому і легкому станах. Крім того, рятувальники евакуювали 30 людей. Ліквідація наслідків російського терору триває. Окупанти продовжують завдавати нещадних ударів по Херсонщині. За минулу добу противник здійснив 75 обстрілів, випустивши 351 снаряд з мінометів, артилерії, РСЗВ, танків та БПЛА. По місту Херсон ворог випустив 36 снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області.
Через російську агресію три людини дістали поранення, також під вогонь потрапила Милівська громада. По одному із селищ ворог випустив каби, пошкоджений медичний пункт, церква і 5 приватних будинків, один з яких зруйновано повністю. Загалом у ніч на 17 січня 2024 року противник завдав удару 20 ударними БПЛА типу «Шахед» з району Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації та двома зенітними керованими ракетами С-300 з Білгородської області Російської Федерації у напрямку Харкова. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з ППО Сил оборони знищено 19 шахедів. До відбиття повітряного нападу залучено зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. Протиповітряна оборона працювала у межах Запорізької, Миколаївської, Одеської, Дніпропетровської, Кіровоградської областей.